Хочу поздоровити для молодої, для молодого художника такий темперамент, такий, таке відчуття кольору. Це дуже, дуже знаково.
Тут представлені роботи останніх років, двадцять другого і двадцять третього. Серія абстракції внутрішнього простору, над яким я працюю. Це структура, але тривимірна структура, тобто це вже об'ємні композиції в просторі, образ внутрішнього середовища. Дуже приємно отримати запрошення від Національного музею «Київська картинна галерея». Це важливий для мене проєкт, показати свою експозицію тут. Взагалі дуже важливо і дуже класно, на мою думку, що зараз відбуваються виставки і проєкти і в Києві, столиці, що художнє життя і творче розвивається, художники працюють. Справді мене дуже стимулює працювати більш активно вся ця ситуація, бо я відчуваю за собою відповідальність.
Перший проєкт під моїм кураторством з Ангеліною відбувся в Музеї історії Києва, ось його назва «Під іншим кутом». Чому така назва, я поясню, бо я знайшов досить вдале слово для закарпатської школи, назвав їх інші. Вони хоч маленька область, але дуже потужна закарпатська школа, у них інше бачення простору, кольору. Цікавий теж яскравий проєкт, але він був більш конкретний. Це були дійсно інтер'єри, да? Інтер'єри, натюрморти. Багато було робіт, але живопис був більш реалістичний. Зараз вона пішла, зробила крок вперед, це той самий же внутрішній простір, але вже через кольорові площини. Я взагалі люблю колір і людей, які вміють з ним працювати. Повірте мені, те, що сьогодні виставлено, Київ давненько не бачив такого.
Дуже для нас важливий проєкт, тому що ми вперше показуємо молодих митців, ну, які вже ну, достатньо себе, себе вже достатньо показали вообще, свою творчість, показали, наскільки вони міцні, наскільки вони енергетичні, наскільки вони українські. І от сьогодні у нас дійсно дуже для нас важливий проєкт. Ну от побачимо, як у нас буде, як наші відвідувачі відносяться до сучасного, молодого сучасного мистецтва українського.
Для мене ця виставка – це ковток такого свіжого живого повітря і очищення свідомості. Я не знаю взагалі і не читав мистецтвознавців, які писали про Ангеліну Гафинець, але для мене це уламки нашого внутрішнього неосмисленого, незбагненного, які ніби існують окремо, а коли збираються в ціле, когось це робить особистістю, а хтось залишається шматками. Щось вражає і перегукується, щось з того, що я бачив, зараз зовсім мені не суголосне. Але це більше проблема, я так розумію, зараз мого сучасного стану. А мені дуже йдуть її картини на білому і бежевому, бо не треба робити додаткових зусиль, а всі ми виснажені, напевно, психологічно цим роком. Тому я дуже радий і за Юру Євгеновича, і за Юру Комелькова, і за Ангеліну Гафинець, які зробили цю виставку, і радію, що тут багато людей, що життя триває, і що наша свідомість, окрім якихось простих реакцій, має цю багату палітру внутрішнього світу, який дає нам шанс залишитись людиною в наші непрості часи.
Ці зустрічі бувають не так часто зараз, і дуже надзвичайно приємно побувати і побачити людей, за якими вже скучив. А власне, на виставках Ангеліни Гафинець я присутній вже другий раз. Перше це було в Музеї історії Києва. Мене тоді дуже вразила творчість цієї молодої художниці. Я дуже радий, що молоді митці Закарпаття роблять таку експансію до столиці і трошки розшевелюють мистецьке і світське життя столиці. Ось. Тому для мене це сьогодні свято, і дякую організаторам. Насолоджуємося разом.